Національний банк України анонсував нові обмеження. У планах зменшити кількість переказів з карти на карту між фізичними особами, не більше 30 операцій і до 100 тисяч гривень на місяць в одному банку.
Подібні обмеження будуть не на користь банківській системі. Чому? Якщо наші громадяни відчують оце обмеження лімітів граничних на 100 тисяч гривень в місяць і найголовніше тут 30 транзакцій на місяць, вони підуть в кеш. Тобто ринок електронних банківських послуг буде скорочуватися. Начебто кажуть, що це крок вперед, але по факту це буде три назад.
Та що думають про такі обмеження дніпряни?
Це, мабуть, не добре для тих, котрі мають якусь діяльність, пов'язану із фінансами, а для звичайних людей то, може, і не страшно.
Ну, якщо так взяти садочок, школа, ще десь якісь.
Карта на карту или?
Да, з карти на карту. То там фонди, там ще на щось збирають, ну, можливо, і не вистачить.
Багато, так сказати, так би мовити, в нашій країні незаконних переказів та темок всяких таких. Тому думаю, що правильно.
Якщо це буде обмеження, це більше в готівкову форму ми виходимо тоді, а не в безготівкову, не знаю.
Проте в Нацбанку зазначають, що на звичайних користувачів зміни не вплинуть, а стосуватимуться фінансових операцій, пов'язаних з незаконним заробітком, наркоторгівля, незаконний гральний бізнес та різних тіньових схем.
НБУ пропонує такі ліміти, ґрунтуючись на результатах дослідження операцій клієнтів семи найбільших транзакційних банків, на які припадає більше 91% всіх емітованих карток за два квартали 2024 року. За попередніми оцінками, обмеження в 30 операцій на місяць не відчують 98,44 клієнтів, а обмеження за сумою жодним чином не вплине на 95% клієнтів.
Рішення аргументоване аномальним зростанням обсягів P2P переказів з осені 2023 року, а також зростанням кількості карток, з яких здійснюються такі перекази.
Один із найбільших банків-емітентів виявив понад 12 тисяч клієнтів дропів лише за жовтень 2023-го, квітень 2024 року. По кожній такій картці проходили сотні тисяч чи навіть мільйонів гривень платежів за короткий термін. Сукупно йдеться про мільярдні кошти, і це недотримані державою податки та збори.
Також зазначають, що обмеження не вплинуть на діяльність волонтерів, адже кількість вхідних операцій не змінюється. Ліміти діятимуть лише на вихідні платежі. Всі операції за реквізитами IBAN залишаються доступними без будь-яких обмежень, що стосується, зокрема, і ФОПів.
Мікробізнес зазвичай веде діяльність не завжди легально з метою оптимізації податків чи ухилення від податків у зв'язку з тим, що є можливість зараз в час війни не сплачувати такі податки, відповідно, ведуть не завжди законну діяльність. Тому, можливо, це буде чуть-чуть некомфортно для них, але це не вплине точно на загальну ситуацію в країні.
Нацбанк має намір запровадити обмеження впродовж місяця. Анастасія Васько, Олексій Солов'янов, Dnipro TV.